Всім привіт! Доброго дня, друзі! Подивіться, в якому чудовому місці я знаходжуся. Поїхали з Наталею і з Пашою подивитися гриби. Сьогодні в нас п'ятниця і така непогана погода, сонечко, не холодно, були дощі, було дуже холодно. Нарешті я закінчила ремонт у ванній, точніше в туалеті в квартирі. Ой, провозилася чотири дні. Ну, майстер робив, але я постійно була з ним, тому що щось потрібно було докупити, щось інше купити. Ну і, можна сказати, чотири дні витратила там. Бігала то туди, то сюди, ще й захворіла трішечки. Ну, але все одно сьогодні вирішили виїхати, тому що дуже цікаво погуляти по лісі. Сьогодні тепленько, непогано. Ну і може є грибочки, тому що було, тому що були дощики. Ну і вже на вихідних я їду назад у Польщу, тому вийшли погуляти. Буду вам показувати, якщо щось знайдемо. Ось бачите, які гарні, як сховалися. Ще потрібно їх помітити. Ось. І он там. Молоденькі, гарненькі, свіженькі. Можна їх законсервувати. Ну, я думаю, якщо такі маленькі будуть, то скажу Наталі, що давай поконсервуємо. Вони дуже смачні. Можна їх не різати, а ціл-, цілими закривати. Ось ще двійко тільки-тільки з'явилися гарненькі. Гарні, суперові. Їстівні гриби – це дуже класно, але подивіться, який мухомор красунчик. Такий яскравий, видно його здалеку. Я думаю, що для когось він також корисний. Не просто так він росте в лісі. Значить, він потрібен комусь. Класно в лісі. Бо бачила здалеку ось такий горбочок. Як думаєте, є там щось чи ні? Ідемо ближче, подивимось, що воно там є. Ага. Тут сімейка маслючків. Подивіться, як вони ростуть. Три штучки разом. Зараз подивимось, чи вони гарненькі. О, подивіться, яка краса. Отак, ціла купка, три штучки. Обов'язково закриваємо потім грибницю. Так, я так думаю, що можна тут походити, пошукати ще щось. Можуть, ага, бачу. Бачу, навіть камеру не буду вимикати. Горбочок такий. Ага, на одного вже наступила. А ось ще один. Його не бачила. Ось один, он там два. І бачите, це ось на такому горбочку. Походимо тут більш детально. Все подивимось.
Ну що, потроху-потроху та й буде на сковорідочку або на кілька баночок консервації. Маслючки. Не масово, як бувають, але дуже багато молоденьких. Якщо, а вже ж їх завтра всі не зберуть на вихідних, вони підростуть трішечки і буде непоганий збір. Ну, я думаю, що їх завтра всі визбирають. Білих, на жаль, немає. Хоча, коли приїхали тільки до лісу, зустріли пару, чоловік з жінкою, вони кажуть, що знайшли одного підосиновика. Ну, будемо шукати. <laughs> Все одно в лісі гарно, голос ніякий, самопочуття також, але дихаю маслами, які є в лісі від сосни. Впевнена, що це корисно. Так що поки що гуляємо. Подивіться, які маслючки. Я вже зраділа, думала, що це білі. Ось один, такий досить великий. О, десь далеко ніжка. Ні, маслючок. І ось також. Теж такий досить великий в піску, бачите? Ого, яка ніжка довга. Ага, цей, мабуть, червивий. Зараз подивлюся далі. Наступний день, субота. Погода дуже класна, хоча і стояв по прогнозу дощ. Вже я ось в такому середовищі, так сказати, на такому фоні. У батьків ночувала, приїхала, бо вже буду їхати до Польщі, то приїхала ще поспілкуватися. Непогано ми вчора назбирали грибочків, більше відра на трьох, <clears throat> але дуже втомилася, ну, підболіла, і стан такий був, що не хотілося навіть знімати нічого. Приїхали разом всі у батьків, почистили з Наталею, з мамою, і мама собі залишила трішечки на... Заморозили, зварили ми і заморозила вона буде з картопелькою. А Наталя повинна була законсервувати. Ще не дзвонила їй сьогодні зранку, чи вона законсервувала, чи ні. <clears throat> Ну і ось вийшла на город показати, як виглядає город у батьків. Ось так зараз була тут посіяна гірчиця, вже тато скосив, і ось так вони залишають її на зиму, а потім навесні вже перепахують. Прибрали вже шпалери тут в них, якщо пам'ятаєте, були під помідори. Вже все, <clears throat> город прибраний, чистенький. І вийшла ще подивитися, тато почав обрізати, формувати смородину, каже, піди подивись, чи правильно все роблю.
<clears throat> Ну, я люблю, щоб смородина була гарно вирізана, зрізана, тому що тоді ягідки получаються досить великі. Бачу, що так тато кардинально зрізає, але і правильно робить. Буде врожай, ну, може трішечки менше, а може і ні. За рахунок того, що смородина буде крупна і буде гарна. Обов'язково вирізаємо пошкоджені скляницею. Ось такі. Бачите, я сказала татові, що якщо зрізав шматочок гілочки, є скляниця, то потрібно вирізати до самої землі, до ґрунту. Ну, гарно би вирізати ось це все, виламати. <clears throat> Бачите, воно з часом трухлявіє і можна його просто виламати потім. Не залишати ось такого. Ну і зараз буде гарно підживити її. Скажу татові, щоб виріже, ось це все прибрати і підживити. Будь-яким осіннім добривом можна. Без, в складі не повинно бути азоту, для того, щоб не стимулювати ріст на зиму, на осінь. І обробити. Також обробити зараз гарно, також і від хвороб, і від шкідників. Я раджу так робити. Є ось такий шматочок в них. З цього боку вони зазвичай саджаю картоплю, ну і з цього буває саджаю картоплю. Але вже важко і татові, і мамі, ноги болять, доглядати за нею. Пропонувала, що поки я тут, давайте ось це перекопаємо і посадимо ще один рядочок смородини. Вони зазвичай її продають. Ну, в цьому році мама і варення робила, до речі, дала мені також з собою до Польщі. Чорна смородина з лимоном. Дуже смачне варення, і їм сподобалось, і мені сподобалось. Вже мама передавала, присилала посилочку. А, Наталя привозила. От. І кажу, що поменше було роботи. Так, збирати важкувато, але можна збирати зі стільця. Це по-перше. А по-друге, якщо продаєте, то вже баночку смородини продав і маєш гроші. А картоплю, ну це раз, хіба що молоденькою її викопувати, щоб було можна щось заробити. Ну, а вже ж до того, як викопувати, і окучувати потрібно, і обробити від жука. Ну, більше, набагато більше роботи. Я б тут, ви знаєте, що в мене при будинку було дуже багато смородини. Я б тут ще два ряди посадила смородини. Так, догля... я ж кажу, збирати е, потрібно багато було б, але догляду дуже мало. Обробити кілька разів навесні, восени там і влітку, і підживити, розкидати або компост, або мінеральне добриво. Ну, взагалі не складно. Ну, для мене так. Хоча донька, наприклад, Настя моя, то вона дуже смородину не любить, тому що вона завжди мені допомагала при будинку її збирати. А в мене, якщо пам'ятаєте, ну, близько, мабуть, ста кущів було смородини, дуже багато.
<clears throat> Ось так. Смородина гарна, гарного розміру. Дівчата, які в мене купляли в минулому, позаминулому році, писали в цьому році, що смородина дуже гарна, великого розміру, і навіть що такої смородини ніколи і не було <clears throat> в них. Сорт не пам'ятаю, тому що я не знаю навіть скільки років цьому сортові. Так як і малина в мене була, також сорт не знаю, бо йому років двадцять. І ось тут помідорчики прибрали і також засіяли гірчицею. Ще зараз дощики йдуть, вночі прохолодно і вже вона проключилась, вже починає сходити. Це і підживлення, і обробка від хвороб також дуже гарна. Покажу вам ось ще який гарний квітничок біля входу у двір. Яскраві такі кольори. Вже так як осінь, то зараз кожна квіточка дуже важлива. Бачите, як непогано лаванда квітне. Мама обрізала її і ось так непогано виглядає, ще заквітла. Не так рясно, але все одно. І також трояндочки яскраві. Ну, ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Зустрінемось з вами вже у Польщі. Приїду, розкажу вам, як добралася, як доїхала, які там були проблеми або не були на кордоні. І покажу, що там в мене вдома. Будемо там займатися вже і городом, і щось будемо робити. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Бажаю вам всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.